Екологи б'ють на сполох. Вулиці міста загромаджені рекламними та агітаційними матеріалами, причому не у відповідних для цього місцях. Агітатори розмістили матеріали на освітлювальних стовпах, під'їздах, парканах та навіть на деревах. А це, відповідно до правил благоустрою, заборонено.
Будь ласка, дуже просимо, прочитайте розділ 6.13 правил благоустрою території міста Хмельницького, де можливо розміщувати агітацію. Тим паче, що в Хмельницькому досить таки великий спектр для розміщення агітації, реклами.
Крім цього, в місті встановлені додаткові рекламні дошки, де можна розміщувати агітаційні матеріали. В разі невиконання вимог інспекторів управління екології та контролю за благоустроєм міста рекламодавців штрафуватимуть.
Розміщуйте в визначених місцях, тому що рейди, будемо писати протоколи, будемо штрафувати, штрафи не маленькі.
Нагадаємо та застерігаємо всіх керівників виборчих штабів. Агітаційну інформацію потрібно зняти 24 жовтня до 24 години.